Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ви на каналі Busy Priest, і з вами я, священник Олександр Двинятін, настоятель Свято-Троїцького храму міста Bridgeport, штат connecticut. Сьогодні ми з вами поговоримо про православний храм. Минулий раз ми говорили про viftar, а сьогодні поговоримо про центральну частину храму і притвор. Отже, якщо viftar символізує собою небо, то центральна частина храму і притвор символізують собою землю. З точки зору молільника, viftar є приподнятим на кілька сходинок, що і символізує собою небесну висоту. Viftar відділений від центральної частини храма стіною з іконами, яка називається іконостасом. Для наших американських друзів ідея відділення святилища від народу виглядає як мінімум дивно. Західна традиція знає невисокі вівтарні перегорожі. Щоправда, і вони почали зникати після Другого Ватиканського собору. Іконостас може мати різну висоту. Він може бути виготовленим із різного матеріалу – із дерева, каменю, заліза, фарфора, скла, з будь-чого. Багато іконостасів є унікальними витворами мистецтва, гармонійним поєднанням скульптури, різьби та іконопису. Усі іконостаси мають троє врат. Центральні врата називаються царськими, англійською Beautiful Gates. Ними можуть приходити лише священнослужителі і лише тоді, коли це передбачено богослужбовим уставом. За вратами завіса, яка називається катапетасма. У відповідні моменти богослужіння вона відкривається. На царських вратах ікона Благовіщення та чотирьох євангелистів – Матфея, Марка, Луки та Івана. Двоє інших врат, північні і південні, називаються дияконськими. На них зображують архістратига Михаїла та Гавриїла або дияконів. Перший ярус ікон на іконостасі називається місцевим чином. Якщо дивитися на іконостас, то праворуч від царських врат ікона Ісуса Христа, ліворуч – Пресвятої Богородиці. За цими іконами образи храмового святого та інших шанованих святих. Над царськими вратами деісусний чин, образ Спасителя із предстоящими Пресвятою Богородицею та Іоанном Хрестителем, а також апостоли, дванадесяті свята, ще вище пророки і праотці, і завершується усе це Христом. Перед іконами горять лампади. Вздовж іконостасу, нарівно з вівтарним підвищенням, невеликий майданчик, який називається Солея. Він якби продовжує viftar назовні. Під час богослужіння по солеї ходить духовенство і вівтарники. Напроти царських врат солея завершується півкруглим виступом, він називається амвон. З нього священник під час богослужіння читає Євангеліє, а також говорить проповіді.
Церква не схвалює практику, коли благочестиві миряни піднімаються на селею, щоби прикладатися до ікон на іконостасі. Тому перед селеєю є три аналоя – столика з пологим верхом, на яких ікони Спасителя, Богородиці та храмова ікона. Середній аналой зазвичай трохи більший і називається тетраподом. На ньому храмова ікона або ікона свята, яке відзначається цього дня. Часто тетрапод виготовляють у комплекті із престолом або прикрашають в однакові з престолом ризи. Коло ікони можна побачити серветку. Нею протирають ікони. Під час епідемії коронавірусу цілування ікон на аналоях було обмежено. У храмі є багато ікон. В ідеалі стіни розписуються фресками або прикрашаються мозаїками. Якщо парафія не настільки заможна і не може собі дозволити досить коштовні розписи, стіни прикрашають доступними іконами. Жоден храм не може вмістити ікони усіх святих, згаданих у православних святцях. Але ікони найбільш шанованих святих ви побачите у храмі. За підбором храмових ікон можна судити про смаки громади. Якщо на іконі ви побачите Моторолу, Распутіна, Сталіна або царя Миколу, тікайте з того храму, не роздумуючи. Вас ведуть не до Царства Небесного, а до руського миру. Мова, якою до вас говорять ікони, значно чесніша за слова, які ви почуєте від людей, навіть якщо вони носять бороду, довгі одежі і великий хрест на грудях. Про церковне світло ми сподіваємося зняти окремий сюжет. Варто відзначити, що в церкві є підсвічники. Православні люблять свічки. Свічка – це про Голокост, жертву всепалення, коли молільник віддає себе Богові до кінця, до останнього спалаху догораючої свічки. Коли ставите свічку на підсвічник, не варто припалювати її знизу. Я вас переконую, розміри підходять і воно стане ідеально. Тим більше, що більшість підсвічників у нас на пісок. Перед тим, як поставити свічку, треба перехреститися, варто промовити молитву, яка коротко містить ваше прохання. Просіть, і дано буде вам, сказав Господь. Наряду з побутовими житейськими проханнями варто не забувати про молитви за спочилих родичів, близьких, усіх тих, хто віддав своє життя за волю і незалежність України. Свічки за померлих ставимо в окремий підсвічник, який називається канун і розташовується на панахидному столі. Зазвичай він чотирикутної форми і має невелике розп'яття. Про панахиду і заупокійні богослужіння ми також будемо мати окреме відео, тому підпишіться, натисніть дзвіночок, щоби не пропускати.
З обох боків храму розташовані хоругви, релігійні знамена, які урочисто носяться на хресних ходах попереду процесії. На хоругвах образи Спасителя, Богородиці, Святого храму, Воскресіння Христового та інших шанованих святих. Нести хоругви під час хресного ходу благословляється почесним парафіянам, які є прикладом благочестивого життя. Обабіч одної з стін храму ви можете побачити Голгофу, символічну гору з розп'яттям Спасителя, Дівою Марією та Іоанном Богословом. Під час Великого посту Голгофа стоїть на місці тетраподу посередині храму, звичайно, коли це передбачено богослужбовим уставом. Перед Голгофою роблять два земних поклони, цілують ноги Спасителя, потім роблять іще один земний поклон. Важливим елементом храма є карнавка, ящик для збору пожертв. Карнавка не про гроші, вона про відповідальність кожного і бажання стати посильною частиною парафіяльного життя. У четвертій книзі царств читаємо: «І взяв священник Іодай один ящик, і зробив отвір у ньому зверху, і поставив його поряд із жертовником з правого боку, де входили в дім Господній. І кидали туди священники, які стояли на сторожі біля порогу, усе срібло, що приносилося в дім Господній». Господь цінує кожну пожертву. Дві лепти вдови він оцінив вище, ніж щедрі дари фарисеїв. Під час богослужіння у православних храмах не прийнято сидіти. У більшості храмів України не передбачені лавки. Зазвичай є кілька для людей зовсім немічних, які не можуть вистояти цілу службу. Краще нехай люди сидячи думають про Бога, ніж стоячи про ноги. У діаспоральних храмах під впливом місцевих традицій лавки присутні. Наявність лавок зовсім не означає дозвіл сидячи спостерігати за богослужінням. Лавки розташовані так, що можна стояти, сидіти або ставати на коліна. Для стояння на колінах передбачені підколінники, і хоч богослужбовий устав Православної церкви не передбачає молитви на колінах, в діаспоральних храмах є практика ставати на коліна під час євхаристійного канону та молитви «Отче наш», коли дозволені земні поклони. На великі свята, як Пасха або Різдво, лавки забирають, щоб можна було вмістити більшу кількість людей у храмі.
В деяких великих соборах праворуч і ліворуч від солеї облаштовують клироси – місця для хору. У парафіяльних храмах, де співає лише один хор, такої необхідності немає. У нашому храмі хори розташовані на балконі навпроти вівтаря. Церковний хорист служить Богові своїм талантом. Це надзвичайно почесне і відповідальне служіння, яке концентрує важливу церковну істину. Результат залежить від гармонійної співдії багатьох людей. Хор співаків символізує хор ангелів, які співають на хвалу Богу. Притвор або нартекс – найдальша від вівтаря частина храму. Колись тут молилися оголошені, ті, хто готувався до прийняття таїнства святого Хрещення, та грішники, які відбували покуту. В сучасних храмах до притвору винесена свічна лавка. Тут можна придбати свічки, ікони, подати поминальну записку, прочитати оголошення про богослужбову та позабогослужбову діяльність громади. Тут збирають кошти на різні благодійні проекти. Іноді в притворах облаштовують баптистерії, окремі кімнати, де звершуються хрещення та панахидні столи, що дає можливість не вносити в храм їжу. Перед входом до храму підвищення, яке називається папертю. Паперть, будучи першим храмовим підвищенням, знаменує собою духовну висоту церкви, місцями тут жебраки просять милостиню. На цьому на сьогодні ми завершимо нашу розмову про православний храм. В подальших відео ми продовжимо цю розмову, тому підпишіться, натисніть дзвіночок, щоб не пропускати наші подальші відео. Слава Ісусу Христу! Христос посеред нас!